Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати напрочуд цікавий бій, який просто можна назвати ДУШНІЛОВКА. І чому саме так, давайте зараз розберемось. Ця гра завантажилась, тепер можна вже розпочати огляд гравців. Токс за Гварду, з ним команді Іво за Сестер Битви, Ківмур за Хаос, ну і наша команда це Яхти, Вуджіл за Дарків, зі мною Арс за Некронів та Сістем за Ельдарів. Одразу, я думаю, перемкнемося поки на Дарк Ельдара, потім подивимося вже зі сторони Ельдара звичайного, Некрона і інших гравців. Що стосується цієї мапи, це Вандейське узбережжя. Ця мапа, вона має таку властивість, це дуже мала кількість точок. І, звісно, фракції, які не дуже залежні від ресурсів, саме впливу, вони більш себе комфортно почувають. Наприклад, ті ж самі некрони, яким точки потрібні тільки для ліміту та швидкості виробництва. Ельдар, він взагалі універсальний такий гівнюк, це я про расу в цілому, бо ельдари можуть навіть на двох точках себе більш-менш комфортно почувати. Ну а якщо їх більше, то ельдари то взагалі імба. Хоча орки їм скажуть протилежне. Хаос на двох точках більш-менш, особливо якщо він піде в маскрабів, але на цей раз все-таки Кіл вирішив йти через барак і два генератори. Це доволі цікаве рішення, бо два генератори вони дозволять водночас вийти швидше в Т два, але з іншої сторони не можна буде наспамити нормально так пацанів. Але враховуючи те, що Хаос іде через один пак культяпок, то в нього буде все нормально. Дві точки захоплюються одним паком, це стандарт. СОП діє через двох місіонерів, гварда діє через один пак гвардійців, так, так. І ставить, звісно, турель біля термогенератору та спірної ключової точки. Ельдар цей час грає тільки через рейнджерів, це вже доволі цікаво, бо він не робить тих самих дозорних, він робить тільки ренджу і ними захоплює точки. Я вирішив через один пак Мандрагор зіграти і через Геліони. Це такий нестандартний білд, але водночас дуже цікавий. Спроба в першу чергу знищити рабів, бо якщо їх вдасться ліквідувати, то це призупинить розвиток гравців і дасть нам можливість трішки раніше вийти в другий тір, або ж взагалі їх задавити, затиснути на характері так на першому тірі. Але будемо відверті, гравці проти нас попались не найгірші. Ну і також, любі друзі, хто хоче побачити більше програшів на моєму каналі, саме з моєю участю, то ласкаво прошу на стріми. Там їх доста, можете дивитися, не передивитися. А стріми у нас ввечері о двадцять першій тридцять поки що. Як вже буде трішки раніше темніть, то тоді стріми будуть о дев'ятій. А поки в мене пінг-понг, поки в мене є можливість пограти в теніс, то стріми трішки пізніше.
І тепер переходимо знову до огляду бою. Тут я вже намагаюся підкошмарити рабів, хаоситських, ельдарських, точніше собівських, думаю про ельдарів, і кажу не те, що треба. Все, мінус два раба, мінус сто двадцять реквит, це вже приємно. Головне це вчасно втекти, що я й роблю, але тут же очікують мене хто? Правильно, місіонер, сестрички та гварда. І треба було також знищити ще одного собівського будівельника. Він був небезпечний, він також міг прийти і здемонтувати щось, а це мені не потрібно було. Ельдар в цей час вже виходить Т два, в нього є одна Л П два. Л П два це покращений пост, який може вже стріляти, більш такий укріплений, більш фортифікований. Ну, Л П три це, звісно, третя стадія точки, яку ви забудовуєте. Геліони в цей час просто розважають ворога, не дають їм сконцентрувати сили в одній точці. А ось Мандрагор я зливаю, і це був такий доволі неправильний мув з моєї сторони. Треба було просто взяти і геліонами раніше прийти і відступити мандрагорами. Хоча, насправді, більш-менш ситуація, бо вдається перебити культяпок. Культяпки небезпечні, а що тут по Т два? Мені ж цікаво. Т два я начебто ще не виходжу, ні, Т два ще не виходжу, некро спамить флайдів, і в цей час, поки мої геліони відволікають суперника, некромолодця бере і демонтує генератори, також прибігає. Скарабеєм, щоб можна було взяти та й, можливо, поставити турель, але турка тут буде зайвою. Скарабеєм мінус, то й таке. Спроба знищити Хаос Лорда, але проти геліонів він дуже корисний, тож немає сенсу пускати геліони, які не фулові, які без рейдів, ось так на героїв. Хоча деяких вони все-таки пошматують, особливо якщо брати ще й додаток джетбайки, а тут, між іншим, вони були дуже-дуже корисні. Та я все-таки вирішив піти без них, і до чого це приведе, скоро ви побачите. Також, любі друзі, якщо вам подобається такий контент, то можете не просто підписатися, поставити там вподобайку, коментар, а також для тих, хто хоче більше підтримати канал, можна оформити спонсорську підписку. Тим самим ви отримуєте і прикольні смайлики авторські, і, звісно, допомагаєте автору розвивати свій канал і трішки підзаробити на поїсти. Або коту на поїсти, тут же як вийде. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Некробон такий весь молодець із себе демонтує генератори. Два генератори, між іншим, демонтував, але якою ціною? Ціною до хіба флайдів, та ні, все-таки вони тікають. Нел начебто також втік. Угу, у Нела все добре. Ельдар вже вийшов Т два, в нього є техпортал, в нього є можливість здемонтувати будівлі імперської гвардії, але там мобілки неприємні від псайкера. Та то таке, то вже дрібниця. Спроба ще одного раба забрати в інший світ. Це вдається зробити, бо отрута діє, плюс взагалі геліони непогано б'ють по таким легким вразливим цілям. Т два у мене тільки зараз іде. Тут же спроба рабом підбігти і раніше торкнутися союзної будівлі, щоб можна було швидше, ну, прискорити забудову. Це така механіка, якщо Дарк Ельдар доторкнувся до союзної будівлі, і потім вже приходять раби іншої фракції, яку, які поставили цю будівлю, то швидкість саме зведення її зростає начебто на сто п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюсь. В цей час Ельдар починає спробу пробитись через оборону імперської гвардії. Звісно, в нього це вийде, бо там міни та одна турель, є у Ельдара ФДшки, є також снайпи, які з легкістю перебивають легку піхоту, а тут же атака від Соба та Хаоса на Некрона. У мене є Т два, у мене робиться рейдер для того, щоб просто відволікти не більше, бо він не дуже той корисний юніт, насправді за свої гроші це гівно собаче. Це прям як, я не знаю, не, не хотів би сказати, що це як техніка Apple, бо вона відносно то якісна, але її ціна того не варта. Оце, в принципі, можна так і порівняти з рейдером. В деяких випадках він дуже корисний, але знову, не за свою ціну. І за це, звісно, дарків також не дуже та й полюбляють, бо в них юніти дуже дорогі, користі від них відносно мало. Вони беруть чисто за рахунок мобільності, за рахунок е, високого демеджу по цілям, а ось виживаємість в них відверто дуже і дуже паскудна. Хоча й у дарків непогані абілки, які дозволяють скоріше щось демонтувати, наприклад, ось як корозія, і флейди вже ковиряють, флейди вже демонтують цей клятий барак, дуже вдало, між іншим. Геліони стрибають, щоб відволікти АХСМ, не дозволити перебити флейдів, а флейди тут були дуже корисні, і насправді хаосу треба було б все-таки йти через культогрен, виходити в крабів, і тоді б в нього було все дуже добре. В цей час Соб починає кошмарити Некрона. У Некрона ситуація насправді непогана, бо він закинув свої генератори мені на базу, а в мене по економіці тотальна срака. Що ми бачимо на стороні імперської гвардії? Бачимо, що Псайкер вже мертвий, також демонтаж потрошку помаленьку починає набирати оберти. Хаос страждає від Некрона, але у Некрона насправді не так багато сил, щоб пробити, і його помилка дуже велика, така критична, можна сказати, те, що він не почав фокусити раніше ЛПшку. Треба було підбігти НЛом, закинути, можливо, якусь абілку, духи. В цей час просто бігають і відволікають сестру, а ось проблема була саме з Талоном.
Точніше, з Талосом. Талос виходить, це така повільна неповоротка срань, яка дуже і дуже боляче б'є. Його мінус, знову ж, це вразливість та така неповоротливість. Рейдер, розуміючи, що його корисність, його користь прям мінімальна, просто залітає на базу Ксобу і починає демонтувати генератори. Хоч щось корисне він зробить в цьому житті. Сподіваюсь, він ще довше проживе, та я не пам'ятаю вже, яка в нього участь була. Вже Талос прибіг, нарізає. З двох тичок просто вбиває сестер битви, не пощастило їм. Дівчаткам дуже боляче, і це, мені здається, з броньою. Так, броня тут начебто також є. Вдалося захопити ключову точку прямо за базою сестер битви. І що далі? А далі треба відступати, бо селестянки вони все одно заковиряють Талос, якщо його буде більше ніж один підрозділ, Ельдар цей час продовжує пробиватись через оборону гварди. У нього то виходить, але гварда молодця, гварда дефає під контролю, і взагалі до гварди так-то претензій немає. Токс грає адекватно, Токс грає правильно. Він відводить, він підконтролює, він на випадок загрози будівель, будівель бере і садить туди рабів, ремонтує, все робить правильно, але все-таки щось відволікло його, а цей час спроба здемонтувати ЛПшку. Є вже автопоповнення. Ось тут я не пам'ятаю, вийшло в мене чи не вийшло, але якщо ЛПшку вдасться забрати, то в цілому геліони окупаються. Продовжує Талос ковиряти Хаос Лорда, йому дуже боляче. Давайте просто подивимося на ту кількість шкоду, яку він взагалі вносить по герою. Шкода, ну, прям пекельна. Бере його, шматує, крамсає. Тотальне знищення Хаос Лорда. Тут же в нього хітпойнтів не залишається, і Талос був відправлений на металобрухт. Спроба знищити зброярню. Між іншим, можна її також демонтувати. Ельдар разом з Некроном намагається пробитися і знищити гварду, але Соп приходить на допомогу. Соп тут молодця, до нього прям взагалі немає ніяких претензій, сестри битви відіграють як треба. Ельдар трішки не доконтролив, знаходяться снайпери під Фофом. Фоф — це абілка, яка дозволяє швидше пересуватися, але в цей час втрачається шкода. Точність, влучність, називайте це як хочете, вони на вісімдесят відсотків слабіше б'ють. Це треба також враховувати. Ось чергова спроба здемонтувати ЛПшку. Вона, прошу звернути увагу, що вже з іконою, яка дає прирост віри на Дарк Ельдару особу, а це означає, що якщо знищити ЛПшку з іконою, то він не зможе кастувати свої гидотні неприємні абілки. А якщо буде дві ікони, то вже місіонер зможе. Хоча ні, стоп. Від трьох ікон місіонер зможе волю імператора задіяти. А якщо буде конфесор, то він взагалі може розкидуватися білками наліво-направо, бо там є і атака по області, а також є можливість застанити підрозділ, вивести його зі строю і за цей час його ліквідувати. Я розумію, що не варіант спамити вже хелтауни, не хелтауни, а талоси, тут же вибачайте, заговорююсь, рідко використовую ці юніти, прям дуже рідко. Це в нас такий взагалі експериментальний бій. Так ось, я розумію, що треба просто взяти, змінити свою стратегію, спробувати зіграти, можливо, через відьом, а вони дуже і дуже корисні, вони можуть бустити союзні підрозділи. І тому роблю дві пачки, в ідеалі б ще додати архонта, в ідеалі б взагалі взяти і замовити ті ж самі осколкові гармати, які дуже боляче б'ють по всім цілям. Це такі універсальні гармати, які дуже корисні на любій стадії. Дуже часто використовують сильні гравці відьом саме в дальньому бою. Спроба від сестри битви пробитися саме на базу Ельдара, це теоретично більш ніж реально, але немає конфесора, немає бафу на п'ятнадцять відсотків шкоди. І ось це вже косяк Соба, він міг би взяти, пожертвувати одним підрозділом селестіанок, зробити їх трішки пізніше, але вивести конфесора. І насправді було б набагато більше користі від такої, від такої дії. Та все-таки Соб вирішив діяти по-іншому. І за рахунок того, що в нього немає конфесора, він не зможе так швидко пробити Ельдара. Ельдар в цей час потрошку так помаленьку відбивається. Павуки варпу непогано так нарізають своїми сіттями, ні, сітками, ну, павутинням, своїми лезами, які вилітають з їх гармат, ви зрозуміло. Навалять вони, дай боже, але і арта крошить цих павуків, арта дуже боляче б'є, і в ідеалі в такій ситуації просто взяти, забігти в ближній бій, щоб арта могла валити і по союзним цілям. Friendly Fire у Василісків діє. Це треба також враховувати. Не кожен гравець, можливо, це знає, але ця інформація, думаю, для вас буде корисною, для тих, хто не знає. Ельдар питає, чому я граю весь час один проти двох, але ж знову, в мене Дарк Ельдар, це раса лайна, це як кал собачі взяли на тарілочку, поставили, сказали їжте. І ось, будь ласка, треба з цього калу зробити хоч щось таке корисне, якщо не їстівне, то хоча б красиве. І це за дарків Ейзек намагається зробити. Бо Дарк Ельдари, знову ж, фракція чисто ПВПшна. В тімплеях вони відверто ніякі, потребують багато ресурсів, багато контролю, все треба робити вчасно, все треба робити правильно, вони помилок не прощають. На відміну від тих самих сестер битви, де декілька юнітів можуть на Т два хоча б, але змінити хід бою.
Наприклад, той самий конфесор. Хелталони ще не робляться, нарешті осколкові гармати, а душі збираються, це вже добре. Економіка у Некрона з плюс сто, але Некрон трішки хліб. Чому хліб? Тому що він не робить додатковий моноліт, не спамить техніку, і взагалі Некрон якось діє дуже і дуже в'яло. Хоча ось початок в нього був насправді непоганий. У Ельдара сімдесят сім на сімдесят, у Ельдара все добре, до Ельдара претензій нема, хоча і не Некрона, можливо, я дарма биконув, в нього є другий моноліт, та все ж таки дестроєрів я не бачу. І міг би насправді Некрон тоді вже задонатити енергію тому ж самому Ельдару. Та чомусь цього він також не робить. Бачимо, що тут Ельдар за рахунок спаму в Редлордів ганяє Василіски, щось там намагається здемонтувати главку, а головна будівля поки що знаходиться в Т два. Тож у нас є які-не-які шанси. Проблема була ще в тому, що Хаос вже забудував машинпіт, в нього є рінка, вічки гинуть, гинуть доволі швидко, бо важкі болтери в великій кількості максимально небезпечні для легкої та важкої піхоти. Проти техніки вони, звісно, нічого не зроблять, але ось проти піхоти дуже і дуже небезпечні. Спроба здемонтувати машинпіт – це знову ж велика помилка від Некрона, від... він просто злив надто багато своїх юнітів. Треба було розвести суперників, стягнути основну частину військ в певну точку, а потім вже тим самим Некронлордом або скарабеями прибігти на базу хаосу і тоді все демонтувати. Це було б краще, але, можливо, цього Некрон не знав, можливо, в нього були інші думки, а можливо, просто не вистачає досвіду. Спроба знищити пак селестянок. Селестянки дуже небезпечні, там ще арта б'є по відьмам. Їм боляче, їм неприємно, а Хонт в цей час вже з осколковою гарматою прошибає бідних селестянок. Арта ж непогано насипає, там ще й крабики є. І ось так пробитися піхотою напрочуд важко. І будемо знову враховувати те, що у нас сестри битви з селестянками, з чудовим антитехом, який хоч не такий мобільний, як ікс ві п'ятнадцять, але шкоди в них буде більше, якщо брати саме на один підрозділ. Налітає Хелталон. Його задача була дуже проста, це відволікти, це можливо навіть заковиряти декілька хорорів, що майже вдалося, і вдалі би ще знищити Рінку. Але він забагувався, він туди-сюди мотається, ганяється, та все марно. Мінус Талос. Ситуація вкрай неприємна для мене. Ресурсів також обмежена кількість, хоча б Некрон собі більш-менш нормально чухає. Він продовжує Спробуємо демонтувати базу хаосу. В нього це відносно вдається і непоганий стан по двом підрозділам від лорда Дестра. Це вже я одобрюю. Паралельно Ельдар продовжує ковиряти базу Гварди, Гварда все ще дефається, Гварда прям тигром. Ось що можу сказати, до останнього намагається тягнути час, до останнього намагається якось відволікти цього Ельдара, не дозволити йому поширити свою експансію на базу сестер битви, та все буде, можливо, марно. Т три я в нього до сих пір не бачу. А що там взагалі у Гварди по економіці сорок чотири на двадцять шість? Ну, звісно, в нього ситуація дуже складна, Ельдар постійно тисне, Соб намагається туди-сюди бігати, допомагати, Хаос також щось там намагається, але вже є вже моноліт і все. Монік не справжній, але він все одно відволікає, він дозволяє телепортувати юніти на цей же моноліт, а також розкидує юніти, по яким б'є. Лорд Естер навряд чи захопить рінку, але якщо вдалося б захопити рінку, в якій знаходяться хесемчики, це було б прикольно. Спроба здемонтувати жертвене коло, звісно, не дуже то вдало, бо облітератори тут нормально так навалюють, знову стан, стан невдалий, мінус Лорд Естер, ситуація не дуже приємна для Некрона, та й пофігу, бо тут демонтує Ельдар вже машинерію гварди. А що там взагалі у мене? А у мене тут таке собі тут вже баловство пішло, знову талоси, знову демонтаж дупи сестри битви. У деяких юнітів вдається прям повністю нігілювати, то, скоріш за все, був бідний-бідний місіонер, йому не пощастило. А там парії продовжують бити. І ось щодо парій, хто не знав, це, можна сказати, один з найкращих мілі-юнітів. Найкращий в тому плані, що парії можуть з кожною тичкою знімати базове значення хітпойнтів. Якщо там юніта або будівлі було там десять тисяч, то після кожного удару становиться там дев'ять п'ятсот, дев'ять двісті і так далі. Тобі ж з кожним ударом загальна кількість хітпойнтів, яка знаходиться справа, вона зменшується. І тим самим будівлю або юніта стає легше вбити. Майже знищили гварду, майже вдалося його ліквідувати. У Некрона ресурси вже витратились, це добре, в нього немає таких великих флотів. Хто не знає, флоти – це ресурси, які ви можете використати, але чомусь їх не задіяти. А це називається і флоти. Якщо у вас також є питання по цій грі, деякі абревіатури або значення незрозумілі, то, звісно, пишіть в коментарі, з радістю вам допоможу, відповім і зроблю все, щоб ви грали краще і дізналися більше про цю гру. Але знову скажу, скажу, що я не програвець. Мені ще далеко до статусу професіонала, той необхідний пак навичок у мене є, але його інколи все одно не вистачає.
Хоча коментувати турніри, чом би ні. І ось, будь ласка, талоси побігли кошмарити ХСМчиків, їм дуже боляче, сержанта також загриз. Ну, шкода по піхоті там просто надвисока. Оці юніти, вони знову корисні, якщо треба щось побити. Треба щось взяти, заковиряти максимально швидко, тоді прям претензій нуль. Вивожу я вже гомункула, він там б'ється з облітераторами, а обліти вони хоч і дуже добрі бійці в дальньому бою, та ніякі в ближньому. І я цим користуюсь, я намагаюсь пов'язати облітераторів. Чомусь відходить дефайлер, а я знаю чому, тому що там продовжує некр буянити. І буянить, буянить він доволі вдало. За рахунок того, що він постійно пресує хаос, хаос не може діяти так, як хоче. Ельдар тут молодця, Ельдар відіграв на п'ятірочку. Може, десь в деяких моментах було не ідеально, але ж знову ми всі люди, ми можемо помилятися, можемо десь завтикати. Але якщо брати відносно наших опонентів, то Ельдар зіграв набагато краще. Хоча й Соб. Сестри битви тут також нормально зіграли, до них, крім відсутності конфесора, претензій також не має бути. Хаос, в принципі, також бився. Є предатори, предатори непогані проти піхоти, і їх плюс в тому, що їх можна вводити на другому тірі, на відміну від предаторів космариків. Предатори у космодесанту доступні на третьому тірі, вони більш броньовані, та все одно за ці гроші можна, наприклад, зробити дредноута і кидати за шийок комусь із суперників. Тягнуть гравці час, але тут вже все зрозуміло. Що б вони не робили, як би вони не намагалися, то їм гайки. Ну і до кінця бою залишається там лічені хвилини. Ельдар тільки зараз виходить Т три, він відіграв фул Т два, і за це йому величезний плюсик. Саме Ельдар тут, можна сказати, ем ві пі цього бою. Я виступав як саппорт, Некрон він відволікав непогано. Тут така була нормальна командна робота, була синергія в цьому бою. У суперників також були спроби відбитися, також були спроби перетягувати сили з точки А в точку Б, намагатися підсейвити свого суперника, але десь не дограли, десь був неправильний білд, ось, наприклад, як у того ж самого Хаоса. Якщо б він пішов через дефайлерів, через культогрен, можливо, вдалося нас перемогти, бо ми тут відігравали також не ідеально. джі джі, пише Іво, він молодця, молодця Хаос, молодця Гварда. Проти нормального Ельдара так довго триматися, ну це ще треба також мати хоча б такий базовий середній скіл. Всі гравці, вони заслуговують на те, щоб їх не засуджувати. Так, можна вказати на помилки, але і від мене. Їх також було дуже і дуже багато. Наприклад, я міг би взяти, вивести після геліонів джетбайки і за рахунок джетбайків вже більш активно діяти і закінчити бій набагато раніше. Та я цього не зробив, я вирішив прохалявити, і за цього в мене не було достатньо сил, щоб підтримати тімейтів. І тут також я зіграв не найкращим чином, але цього вистачило, щоб доповнити перемогу в цьому бою. А давайте тепер поглянемо на результати і будемо це відео завершувати. І так, кому цікаво, ставите на паузу, дивитесь загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був EIS. Всім добра, мирного неба та хай щастить.